Григорович Шевченко "Зацвіла в долині червона калина". Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, за руку хватає, ідуть по долині тихою ходою. Ідучи, співають, як діточок двоє, під тую калину прийшли, посідали і поцілувались. Якого ж ми раю у Бога благаєм?